Хочу повідомити, що на першому установчому засіданні конкурсної комісії протоколом номер один від сімнадцятого шостого двадцять четвертого року були затверджені вимоги до конкурсної пропозиції та регламент виступу з конкурсної пропозиції до двадцяти хвилин, а співбесіда із претендентом до двадцяти п'яти хвилин. Тому зараз я хочу надати слово нашому претенденту, який... Да, зараз ми виведемо його презентацію на екран.
Доброго дня. До вашої уваги конкурсна пропозиція претендента на посаду директора комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області. Комунальне некомерційне підприємство «Центр первинної...» Так, так, дякую, так, дякую. Комунальне некомерційне підприємство «Центр первинної медико-санітарної допомоги Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області є закладом охорони здоров'я, комунальним унітарним некомерційним підприємством, що надає первинну медичну допомогу та здійснює управління медичним обслуговуванням населення, вживає заходи з профілактики захворювань населення та підтримання громадського здоров'я. Підприємство є правонаступником усіх прав та обов'язків комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Засульської сільської ради». Рішення третьої позачергової сесії восьмого скликання Лубенської міської ради від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцятого року було внесено зміни з найменування комунального некомерційного підприємства у зв'язку з зміною власника з комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Засульської сільської ради» на комунальне некомерційне підприємство «Центр первинної, Центр первинної медико-санітарної допомоги Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області. Підприємство створене на базі комунальної власності Лубенської територіальної громади. Засновником, власником підприємства.
Я вас переб'ю, я вибачаюсь, ми всі чудово знаємо ці, це підприємство, тому я пропоную опустити описову частину вашої презентації і перейти до конкретики більше.
Так. Угу. Угу. Основною метою підприємства є забезпечення населення доступною, своєчасною, якісною, ефективною первинною медичною допомогою, збереження здоров'я та зниження захворюваності населення через попередження хвороб та популяризація здорового способу життя, задоволення потреб пацієнтів необхідними медичними послугами. Відповідно до поставленої мети, предметом діяльності підприємства є медична практика з надання первинної та інших видів медичної допомоги населенню, забезпечення права громадян на вільний вибір лікаря з надання первинної медичної допомоги у визначеному законодавством порядку, проведення профілактичних щеплень, планування, організація, участь у контролі, участь та контроль за проведення профілактичних оглядів та диспансеризація населення, консультація щодо профілактики, діагностики, лікування хвороб, травм, отруєнь, патологічних фізіологічних станів, а також щодо ведення здорового способу життя, проведення експертизи тимчасової непрацездатності, направлення на МСЕК осіб зі стійкою втратою працездатності, участь у державних та регіональних і місцевих програмах щодо організації пільгового забезпечення лікарськими засобами населення, визначенню законодавством порядку та відповідно до фінансового бюджетного забезпечення галузі охорони здоров'я, <clears throat> визначення потреби структурних підрозділів підприємства та населення у лікарських засобах, виробах медичного призначення, медичному обладнанні та транспортних засобах для забезпечення населення доступною, своєчасною та якісною медичною допомогою, забезпечення підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників підприємства, надання платних послуг з медичного обслуговування населення відповідно до чинного законодавства України, надання паліативної допомоги пацієнтам на останніх стадіях перебігу невиліковних захворювань, яка включає комплекс заходів, спрямованих на полегшення фізичних та емоційних страждань пацієнтів, моральну підтримку членів їх сімей, супровід та лікування дорослих та дітей, хворих на туберкульоз на первинному рівні медичної допомоги, та супровід і лікування дорослих та дітей психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги. Перелік спеціальностей. Видана ліцензія на провадження господарської діяльності з медичної практики.
Я вас переб'ю, будь ласка, перейдіть до пункту один п'ять.
один п'ять. Так.
Структурні підрозділи.
Так, струк...
І пішли далі.
Перелік корпусів структурних підрозділів комунального підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги. Комунальне некомерційне підприємство Центр первинної медико-санітарної допомоги Лубенської міськради Лубенського району Полтавської області. Перша – це Засульська амбулаторія загальної практики сімейної медицини, пункти здоров'я, пункт здоров'я Войниха, Михнівці, Мацьківці, Новаки, Вищий Булатець, Литвяки, Оріхівка, Іськівці, Вовчик, Березоточа, Калайдинці, Хорошки, Окіп. І фельдшерсько-акушерські пункти в селі Тишки, Клепачі, Снітин, Тернівщина і село Березівка. Загальна чисельність населення центру, це інформація бралася першого січня дві тисячі двадцять третього року. Загальна чисельність населення в районі обслуговування центру складала двадцять три тисячі триста дев'яносто чотири особи. Якщо в розрізі брати, то дорослі це дев'ятнадцять тисяч шістсот п'ятдесят одна людина і діти три тисячі сімсот сорок три дитини. На даний момент декларації по закладу чотирнадцять тисяч чотириста чотири. Якщо брати в розрізі, то діти дві тисячі тринадцять дітей і дорослих дванадцять тисяч триста дев'яносто одна людина. Так.
Структура комунального підприємства, в принципі, тільки що озвучив ці дані, можливо, далі пропустимо. Обґрунтування планів щодо скорочення в трирічній перспективі. У трирічній перспективі скорочення структурних підрозділів Центру П М С Д не планується. В сучасних умовах підприємства одержали право самостійно формувати персонал і розпоряджатися трудовими ресурсами. З погляду сучасного менеджменту, поліпшення ефективності використання трудових ресурсів прийнято розглядати як головний резерв підвищення ефективності діяльності підприємства. Задля забезпечення якісного надання первинної медичної допомоги населенню, що обслуговує К П «Центр П М С Д Лубенської міської ради, враховуючи фінансову спроможність, значну роззосередженість структурних підрозділів, в штаті підприємства повинно працювати десять лікарів загальної практики сімейної медицини. Потреба в середньому медичному персоналі на підприємстві відсутня. Підприємство в повному обсязі забезпечено медичними фахівцями з середньою освітою. План розвитку кадрових ресурсів спроможної мережі К П «Центр П М С Д Лубенської міської ради полягає у безперервному, безперервному професійному розвитку лікарів загальної практики сімейної медицини шляхом підвищення кваліфікації на циклах тематичного удосконалення в закладах післядипломної освіти, взяття участі у професійному медичному стажуванні за межами закладу, де працює лікар, наукових, науково-практичних конференціях, конгресах, симпозіумах, професійний розвиток за дистанційною формою навчання з використанням електронних навчальних ресурсів, навчання на симуляційних тренінгах або тренінгах з оволодіння практичними навичками, тематичні навчання. Серед мед... Середні медичні працівники підприємства постійно проходять курси удосконалення із фаху, за яким працюють. Лікарі та середні медичні працівники раз на п'ять років атестуються на присвоєння та підтвердження кваліфікаційної категорії з фаху. Персонал К П «Центр П М С Д Лубенської міської ради регулярно, безперервно навчається та вдосконалює професійну компетенцію після здобуття освіти, підвищує свою кваліфікацію і планує надалі постійно ознайомлюватись і вивчати зміни до чинного законодавства у сфері охорони здоров'я, нормативно-правові акти діяльності медичних підприємств, локальні протоколи лікування протягом усієї професійної діяльності. Коли... Вісім, так. План розвитку К П «Центр П М С Д Лубенської ради, Лубенської міської ради в трирічній перспективі. Організація і управління. Розвиток системи індикаторів якості медичних послуг, що надаються на первинному рівні медичної допомоги. Виконання державних, регіональних медичних програм та заходів програмного характеру. Поліпшення організації та якості роботи з запобігання захворювань на інфекційні хвороби, які керуються засобами імунопрофілактика, імунопрофілактики. Матеріально-технічне забезпечення.
Поетапна заміна технічно застарілого медичного обладнання, оснащення у відповідності до табеля оснащення, розвиток кадрових ресурсів, залучення молодих спеціалістів, безперерв- безперервний професійний розвиток медичного персоналу. Наступне. Впровадження електронної системи охорони здоров'я. Постійне удосконалення професійних навичок медичного персоналу під час роботи з медичною інформаційною системою, проходження навчання медичного персоналу з комп'ютерної грамотності, продовження роботи в системі інформа... в медичній інформаційній системі HealthyPro. Наступне. Підвищення рівня задоволення пацієнтів. Контроль дотримання вимог договору про медичне обслуговування населення, укладеного з Національною службою здоров'я України за програмою медичних гарантій. Постійне поліпшення якості медичної допомоги, ефективне використання наявних ресурсів, своєчасне надання первинної медичної допомоги. До отримання ліцензійних, дотримання ліцензійних умов провадження господарської діяльності з медичної практики, стандартів акредитації, атестації лікарів, молодших медичних спеціалістів. Розвиток інформаційно-комунікаційної системи, що забезпечує автоматизацію ведення обміну медичних послуг та управління медичною інформацією шляхом створення, розміщення, оприлюднення та обміну інформаційними даними і документами в електронному вигляді. Наступне. Управління якістю надання медичної допомоги. Дотримання внутрішньої системи контролю та управління якістю медичної допомоги в межах повноважень, визначених галузево нормативно-правовими актами, забезпечити запровадження для обов'язкового застосування в роботі клінічних маршрутів пацієнтів з первинною медичною допомогою, забезпечення реалізації урядової програми від двадцять п'ятого нуль п'ятого дві тисячі сімнадцятого року «Доступні ліки». Наступне. Забез... Розвиток інфраструктури, забезпечення матеріально-технічної бази структурних підрозділів Центру П М С Д, ремонт та підтримання у відповідності до вимог державних будівельних норм будівель та споруд структурних підрозділів підприємства за умови фінансової підтримки засновника та інших джерел, не заборонених законодавством, оптимізація витрат та на утримання закладу, впровадження заходів з енергоефективності структурних підрозділів підприємства, регулювання витрат палива, електроенергії і води, впровадження електрозберігаючих технологій з шляхом заміни та модернізації вікон та покрівель, утеплення приміщень, заміни на енергоефективні системи енергопостачання, диференційний підхід до системи оплати праці за обсяг виконаної роботи та досягнутих показників.
Залучення фінансових ресурсів, отримання надходжень від здачі в оренду вільних площ нерухомого майна, нерухомого майна, дохід надходження від благодійних організацій, додаткове фінансування з місцевого бюджету за програмою фінансової підтримки, збільшення кількості обслуговування населення шляхом заключення декларації про вільний вибір лікаря, розвиток медичних послуг та підвищення якості медичної допомоги, заключення додаткових договорів з надавачем медичних послуг у розрізі пакетів медичної допомоги, проведення заходів масової та індивідуальної профілактики інфекційних захворювань, передача у користування електрокардіографів на ФАПи, продовження надання медичних послуг населенню за новою моделлю фінансування за рахунок коштів державного бюджету України за програмою медичних гарантій, координація і співпраця з іншими закладами охорони здоров'я, своєчасне направлення пацієнтів з лікувально-діагностичною метою в лікувальні заклади спеціалізованої допомоги вторинного та третинного рівнів, розвиток платних послуг, відкриття кабінету ультразвукової діагностики, залучення до роботи вузькопрофільних спеціалістів, лікаря-гінеколога, лікаря-окуліста, відкриття фізіотерапевтичного масажного кабінетів, відкриття денного стаціонару, медичні мобільні амбулаторії. Через війну та демографічну ситуацію в селах та містечках зменшується кількість населення. Людям похилого віку, які залишалися у віддалених селах, все важче дістатись до амбулаторій та пунктів здоров'я, що часто розташовані за десятки кілометрів від їх домівок. На нові виклики повинні реагувати і ми. Зокрема, нам потрібно впроваджувати медичні мобільні амбулаторії, першочергово для сільської місцевості, що наблизить якісну та своєчасну допомогу пацієнтів у віддалених селах. Що таке мобільні амбулаторії? Медичні мобільні амбулаторії – це лікарські кабінети на колесах, а не швидкі допомоги, як може здатися. Вони створені для пла- для планової та регулярної діагностики людей у громаді. Амбулаторія курсуватиме селами своєї громади за регулярним, спланованим громадою графіком, щоб консультувати, вакцинувати, обстежувати, лікувати пацієнтів своєї громади. Таким чином, пацієнту більше не треба буде їхати за десятки кілометрів, щоб побачити з лікарем. Мобільна амбулаторія буде оснащена сучасним медичним обладнанням, навіть портативним У З Д і лабораторією, щоб аналізи, гарантовані первинною, е, пакетом медичних гарантій на первинці, можна було зробити на місці. Дуже важливо, що це буде планова постійна робота, а не одноразовий візит лікаря у віддалене село. До пацієнтів регулярно приїжджатиме їх сімейний лікар та медична сестра, які постійно будуть вести пацієнтів та тримати з ними зв'язок між візитами. За потребою громада зможе долучитися до огля-, долучити до огляду вузьких спеціалістів.
Лікарі з віддалених пунктів здоров'я розповідають, що зараз пацієнти рідко звертаються за плановим медичним контролем, а на ФАПах часто немає якісного медобладнання. До лікарні пацієнти дістатися все, е, дістаються вже запізно, тож і захворювання діагностуються вже з ускладненням або на пізніх стадіях, що ускладнює можливість одужання, лікування хвороб та знижує якість життя. Пацієнти без власного транспорту можуть дістатися до найближчої амбулаторії чи пункту здоров'я лише автобусом, що курсує тільки раз чи двічі на тиждень. В інші дні пацієнти не можуть доїхати до закладу. Якщо можна, ще, будь ласка, хвилинка. Головна мета моєї роботи – це забезпечення якісними та доступними медичними послугами пацієнтів, які обрали наш центр первинної медико-санітарної допомоги, зміцнення здоров'я кожного пацієнта, пропаганда здорового способу життя, підвищення рівня медичної грамотності населення, профілактика розповсюджених захворювань, а також створення команди з кваліфікованих та компетентних сімейних лікарів та медичних сестер, які постійно вдосконалюють свої медичні навички та знання. Та знання. Мої основні цінності – це професіоналізм, робота в інтересах пацієнта, постійний розвиток і навчання, співпраця з органами місцевої влади, єдина команда медичної спільноти, новаторство, участь у грантових програмах з розвитку системи охорони здоров'я. Дякую. Дякую.
Дякую конкурсанту. Переходимо до обговорення і співбесіди із учасником конкурсу. В кого які запитання по конкурсній пропозиції до нашого конкурсанта? Будь ласка, Наталія Вікторівна.
А у мене таке питання. Було проговорено, що буде постійне поліпшення якості медичної допомоги. Яким чином ви плануєте поліпшувати якість медичної допомоги? Як ви це бачите?
Ну, перш за все, щоб е, підвищити якість медичної допомоги е, в центрі, е, потрібно підвищувати е, обізнаність, е, підвищувати кваліфікацію самих лікарів і медичних сестер, тобто це те, що я говорив, участь у семінарах і так далі. Плюс, як на мене, потрібно в нашому закладі конкретно, щоб наш медичний директор, як на мене, частіше збирав нас на медичні ради і кожного, якщо це буде один раз на місяць, кожного місяця По декілька нозологій ми повторяли, які лікарі, тому що, на жаль, воно деякі моменти забуваються в роботі, ну, в роботі лікаря. А от це, як на мене, було дуже важливо, щоб кожного місяця по одній-дві нозології лікарі повторяли для себе, тобто етіологія, патогенез, лікування і, і так далі. Плюс, що підвищувалася якість медичної допомоги, потрібно також підвищувати, як на мене, заробітні плати. Тобто лікар отримує свої обіцяні державою кошти, але за допомогою індикаторів якості, які в нашому центрі на даний момент з'явилися, знову з'явилися, якщо більш глибше, в нашій програмі Healthy Pro, в якій ми на даний момент працюємо, є така категорія, як звітність. І от ми заходимо в цю категорію, і в, там розписано перелік, спочатку перелік пацієнтів, прізвище, ім'я по батькові, і, на, і кожна, кожне захворювання, не кожне захворювання, і в залежності від того, скільки йому років, навпроти кожного пацієнта є колоночка, чи йому необхідно здавати загальний аналіз крові, загальний аналіз чи цукор, холестерин, консультація уролога, проктолога, У З Д, молочних залоз, мамографія. Але, на жаль, констатую на даний момент, як воно є, не завжди ми встигаємо виконувати додатково ці індикатори якості, тому що роботи на даний момент дуже багато.
Дякуємо. Наталія. Члени комісії, будь ласка, ще запитання.
Як ви бачите в своєму закладі?
Людмила Володимирівна.
Як ви бачите в своєму закладі соціально-економічний
Включіть мікрофон. Так.
Як ви бачите в своєму закладі соціально-економічний е, захист ваших працівників?
Я вважаю, що е, надалі потрібно е, більш надалі потрібно частіше запрошувати вас, і щоб ви і ми разом е, нашим працівникам могли донести, що е, те, що наші працівники знаходяться в профкомі, це не озна... це не тільки те, що вони в кінці року отримають конфети до Нового року, вибачте, за... але так є, але що це їх може, їх це захищає, учі, коли вони знаходяться в профкомі, вони захищені. Але це потрібно донести, я думаю, ми це донесемо, якщо все добре буде, то обов'язково.
Скажіть, будь ласка, колективний договір у вас, він, я знаю, що він існує, я знаю, що ви вносите туди зміни по захисту і по роботі, по своїй.
Він взагалі працює у вас, чи він тільки існує?
Він працює, але я вважаю, що в колективний договір потрібно вносити зміни.
Дякую.
Як мінімум для економії коштів. Щоб все-таки медичний працівник отримував зарплатню не ту, що на даний момент, якщо брати на руки шістнадцять тисяч гривень, а більше. І це не тільки... А основна причина, чому не доплачується, хоч індикатори якості, можливо, виконуються, тому що не вистачає коштів. От, на мою думку, потрібно е, звернути увагу, можливо, в якомусь десь в іншому місці потрібно зекономити. І щоб первона, первочергово, як на мене, щоб кошти витрачалися на медичних працівників, тому що медичні працівники – це ті люди, які приносять гроші в заклад. Завдяки їм центр існує. Але, на жаль, це забулося. Я хочу, щоб це повернулося. І від того штовхуватися тільки від первоначально, первочергово, тільки від медичних працівників. І додатково проблема в нашому закладі з оздоровчі, тому що п'ятсот гривень, якщо я не помиляюся, це неповага до медичних працівників з тим, як, в яких умов, умови нормальні, ну мається на увазі по кількості пацієнтів, які, які кожного дня приходять і до лікаря, і до медичної сестри, а це, це ж і є команда. То я вважаю, що п'ятсот гривень – це неповага, як мінімум.
Дякуємо вам за відповідь.
Ще питання по колективному договору.
Будь ласка.
Ви сказали, що у вас вносилися зміни. Цікаво, ініціатором змін адміністрація була, чи таки працівники прислухалися і щось туди вносилось для працівників? Чи саме для адміністрації?
Ні. Адміністра... Адміністрація останній раз, останні рази, а можливо і всі рази ті, що були, ініціатором змін був адміністративний корпус. І кожного разу, в принципі, підтримувалось те рішення, ну, працівники голосували за, але я вважаю, що колективний договір потрібно міняти у бік медичних працівників, а не в бік адміністративного корпусу.
Дякуємо. Дякуємо. У співробітників є питання? Будь ласка, тільки швидше, бо в нас в одинадцять виключається світло. Ми повинні завершити роботу.
Таке питання, значить, по Полтавській області середня нагрузка на лікаря до тисячі триста — тисячі чотириста. Я дивилася по ен ес зе у. У нас, е,
Мікрофон, будь ласка. Нажміть кнопочку.
алло,
Да, чути вас.
у нас, е, я мав, думаю, що більше, да? Десь тисяча сімсот, тисяча вісімсот, там, а в деяких і більше.
В рази більше.
От, е, потім це питання, але ж лікарів не вистачає, тому що, дивіться, два, одна людина, лікар померла, друга звільнилася, а треба десь шукати лікарів, тому що нагрузка велика, можна було б взяти хоча б одного для того, щоб, дивіться, хтось іде в відпустку, сидимо по одному лікарю, приймаємо за всю амбулаторію. Ну важко, важко, да. Треба якось, ви плануєте вишукувати якось лікарів, щоб залучати молодого віку, щоб...
Ірина Миколаївна, дякую за питання. Однозначно, лікарів, я вважаю, що не одного, а двох потрібно додатково, щоб в нашому закладі на даний момент їх вісім, я вважаю, що їх повинно бути десять.
Гулять так гулять.
І як мінімум я для себе, якщо буде все добре після конкурсу, мається на увазі, то я вважаю, що десять, і я для себе вирішив, на яких дільницях вони повинні працювати, щоб зменшити нагрузку на лікаря. Коли лікар на півставки, от одна з дільниць, на півставки, в них, в неї дві тисячі населення. Це просто нереально надати всім допомогу. Хоча, коли вона, наш лікар, почала приймати в тому селі, то декларації люди, пацієнти, які були в місті, вони почали повертатися в село. Це говорить про те, що потрібно працювати над якістю надання медичної допомоги.
Дякую за питання і дякую за відповідь.
Ще одне питання можна?
Будь ласка, тільки швидше.
Швидко питання стосовно мобільної амбулаторії. Я акцентувала на цьому увагу. Досить розгалужена структура підприємства. Я вважаю, що немає такого населеного пункту, де немає в близькому доступі амбулаторії пункту здоров'я чи фельдшерсько-акушерського пункту. Чи буде доцільною мобільна амбулаторія, як часто вона повинна виїжджати і як, як її комплектувати?
Я вважаю, що все ж таки є необхідність в цьому, тому що брати, якщо навіть мінімально, я працюю в, в селі Засулля і Войниха, то рядом є все ж село Шершнівка, але щоб доїхати туди, знову ж таки, зараз ситуація в людей така, що не вистачає коштів, можливо, навіть на автобус, ну, щоб доїхати туди назад. Плюс час, якщо вони зранку приїдуть, прийом закінчився через двадцять хвилин умовно, а людині сімдесят-вісімдесят років, чи висидить вона до обіду в амбулаторії, плюс до того прийом же ведеться в грязній зоні. Тобто, що, ну, ми ж не зможемо попросити людину вийти, а вийти в отаку жару, якщо взяти на даний момент, або зимою в холод. А людина приїхала з серцево-судинними захворюваннями, умовно говорю, а приїде додому хворою, якщо все... Я розумію, що це витрати, я розумію, що можливо це можливо над... як надалі, але я вважаю, що в мобільній амбулаторії є майбутнє.
Дякую за відповідь.
Дякую.
Ще запитання будуть?
Ну, е, <laughs> є одне запитання, тому що, дивіться, е, машину нас позабирали, а підлягають ремонту.
Добре.
Те, на чому їздимо, це взагалі.
Ірина Миколаївна, машина ще одна додаткова, як, як на мене, з'явиться, ну, тобто на постійному місці дислокація буде село Засулля, тому що є одна машина, яка не функціонує, просто знаходиться в селі, ну, тобто без роботи, скажімо так.
Тобто я, я їду, але знаю, що машина неісправна.
Вона більш нужніше буде в Засуллі.
Мені водитель каже, але я повинна їхати, бо мене ждуть лікарі. Ну це, це не годиться, розумієте?
Я розумію це.
Треба
Це можна виправити.
Шановні колеги, всі ці питання ви зможете обсудити у чисто робочому порядку після рішення про призначення нашого кандидата. Співбесіду вважаю завершеною і, враховуючи заслухану конкурсну пропозицію, результати співбесіди, прошу проголосувати по питанню. Вважати кандидата Антоненка Євгена Васильовича таким, що відповідає встановленим вимогам, та визнати його переможцем конкурсу. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно, дякую. Мої вітання вам.
Дякую.
І передайте мої вітання попередньому керівнику. Подякуйте йому від управління охорони здоров'я за довгі роки праці. Це частина його життя, частина його здоров'я, і я вас попрошу, цінуйте бувших. Дякую.
Дякую.
Переходимо до четвертого питання. Ви можете бути вільні. До побачення.